Ми зайшли до Назара, де ми відкриваємось. Я на перший. В мене ходить і Масамото, ну, непоганий, але не топ. Сайон. Так, де хоча б багато епіків? Що це за Х2? Більше епіків, більше епіків. Окей, мені вже там нападало синьке. Ну давай хоч тут більше. Ізабел запальна працює. Малкіт окей. І з цим я тебе вітаю. Ізабел потягнули. Йдемо далі. Барот. Єлега! Вау! Вау! Вітаю! Прогресивний шанс працює. Сеція полум'яна приходить до Назара на аккаунт. Просто вітаю! Круто! А, це був гарант. Ну, це круто. Хоч і по гаранту, але прогресивний шанс спрацював і ти отримуєш свою легендарочку. Вітаю! Нік, дайте ловця. Я надіюсь, так, ну йдемо чекати. Ловець є? Ловця нема. Надіємось, що ловець прийде все ж таки на аккаунт. Ти гарний герой, по всіх підземках можна його таскати, як і контроль, так і розлом. Ну, в принципі, тут більше нічого хорошого немає. Єлега! Вау, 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 вау! Вау! Злиття зроблене! Come on! Естрід! Естрід на ляшку прийшла. Це, напевно, крутіше, крутіше в рази, ніж ловець. Рекомендую максимально робити ще одну Естрід, тому що одна Естрід це круто, а дві це супер топчик, того що рано чи пізно ти будеш йти на третю, четверту гідру, якщо зараз цього не робиш, а вони туди супер круто заходять. Плюс буде дві штучки, це буде автоматичне посилення фракцій. Так що отаке відкриття, і ще б тебе ще раз вітаю. Тут ми не зупиняємось, йдемо зараз далі.
Так. Ну, вітаю. Вона дуже крута, так що вітаю. Привіт, друзі. Ще раз всім привіт. Ізабел. Працює ще Ізабел. А ота. А що це? Що це насипало? В смислі? Як? Come on, а ну признавайся, власник аккаунту, признавайся. Признавайся, яким богам рандому ти тільки що там свічку поставив? Я не знаю, ну просто три Ізабел запальні. Так. Зайшов я до Ігоря того, що павук. Нік в нього Сторм. І, друзі, що хочу сказати. Передаю своєму клану всім вітанечку, всі, хто є в чатику, або, можливо, дивиться стрімчик в записі. Нам, друзі, потрібен один гравець. Що від вас потрібно, щоб в нас грали? По-перше, це адекватність і виконувати всі вимоги клану. 180 на 400 клановий турнір і добре лупцювати гідру. Якщо ти б'єш зараз там 500-600 мільйончиків, але в тебе є хороші герої і головне бажання бити гідру, тому що можна навіть і досить такими середніми героями добре показувати себе на гідрі, і з гідрою ми допомагаємо. Головне твоє бажання і активна участь. Так що, якщо тебе зацікавило, можеш написати мені в особисті телеграмчик є під стрімчиком. Ви сьогодні бачили, в мене на аккаунті ще одна Руелла, Фенші, Талія і Джарех. Ви просто подивіться, 1300 на рівному місці. Дуже круто, посипало. Х2, напевно, все-таки включили аж вже під кінець. Тагор, Франокс і Князь ночі! Князь ночі для Ігора. Вітаю! Князь ночі крутий герой. Можна використовувати як і під пророчку, так і на аренці проти супер противних героїв з опором. Так що, князь ночі, Ігор, я тебе вітаю. От Ігор точно помазаний, йому все, розумієте, падає все таке, що чим можна грати. Де лорайки йому на аккаунт? Ну де лорайка? Зараз ми просто підемо і чекнемо, чи в нього є лорайка на аккаунті. З князем ночі я тебе вітаю. Так, Люція, Банші, Суйрен. Ось, до речі, Суйрен має ту ж саму маску, яку має новий міфік. Напевно, це його... Я не читав лор, напевно, це його якась дружина, донька, мама, дівчина, сестра, не знаю хто. Окей, зайшли ми до Просто. Зеф, три сімірки. Передаємо вітання клану Steel Brotherhood. Не знаю, як воно прикладається. Ну, питання. Пора впала. Вітаю. Можеш робити одну швидку, другу з опором проти арманзів. Каменяр або в кам'яній шкірі. До мене не забудь. Саня. Єлега! Вахаха! Єшелега! Подрик! Просто топ! Просто топ! Це можете, будь ласка, кліпнути і мені в особисті відправити. Топове відкриття для просто ти що? Дві леги і дві просто топчик-топчик. Я надіюсь, що ти Подрика забирав. Якщо не забирав, ти маєш Подрик крутий герой як на аренку, так і в хардову лаву. Гнут, ну гнут в всіх локаціях гнут. Він прийшов такий: я є гнут. Бем сокирою три рази, і голова якась відлетіла. Так що вітаю, круто, круто, круто. Так. <clears throat> Де власник аккаунта був тут, писав Іван. Іван, Іван, я тебе вітаю. Два уніки обидва. Гнут — це такий дядько, як пророчка. Гра до пророчки і після пророчки дві різні гри в PvE контенті. Так само і з гнутом, а плюс тобі ще Подрик випав. Ну це просто, я не знаю. Ти десь теж там якусь свічку богам того рандомайзеру поставив, чи хто його придумав, і тобі сьогодні супер круто підфортило, а ми йдемо відкривати далі. Ти що? Ти що? Третя лега! Другий гнут! Ти що? Другий гнут! Ну come on! Остання десятка і другий гнут. Як таке можливо? Як? Як? Ви мені поясніть! Подрик і два гнута. Дуже прошу. Уху! Ну це просто, я не знаю, як це назвати. Перший гнут унік, другий дубль. І Іван залишається задоволений після нашого сьогоднішнього відкриття. А я який заряд отримав позитивних емоцій, ви собі не можете уявити. Ось заради ось таких відкриттів вартує, просто супер вартує, щоб відкриватися. Так що, ще раз вітаю, це просто отак і отак. Зайшли ми до дядька, той, що маніфест, і три рази по 10. Люди просто не дадуть збрехати, от хто є з новеньких сокланів, хто недавно до нас зайшов, ось Ігор Павук, і там ще, можливо, хтось сидить, просто не дадуть збрехати, що в нас супер круто і позитивна атмосфера. Не вірите? Ну, не вірте. Так.
І ще разочок. Куноїчі. Армстронг. Кінагаші. Лега в кінці! Геліор! Дядько той, що маніфест. Я тебе вітаю з Геліором. Геліор насправді крутий герой. Ти його береш в пачку до пророчки, йдеш на 10-го хардового дракона, і там просто на easy його проходиш. Але, ймовірно, з великою ймовірністю маніфестові той 10-й дракон вже давним-давно в одному місці. Ну, але Лега то є Лега, і рано чи пізно посилення фракції закриється. То Шидо по урону можна буде розіграти просто в космос на гідрі. Ілля, я сплю і бачу, як ти хочеш отримати собі міфіка і використовувати його на гідру. Ну, просто сплю і бачу. Так, на Укр-1 йдемо. Денису і будемо відкривати його уламочки. Немало, небагато. Надіємось на хороший лут. О, бачиш? Так навіщо додавати міфіків, які заходять в PvE режим? Все рівно якийсь дядько з плюс четвертою трундою скаже: синочок, побудь там в кінці списку, а я собі покажу свій урон, свою шкоду на гідрі, да? Свою трунду. Ну, Анахорет, із чим я тебе вітаю. Особисто мені Анахорет дав можливість кайфово грати на Альнаме. Друзі, відосик є на каналі, кому потрібно, подивіться, Анахорет просто швиденько і гарненько. Єлега! Денис, не дай Бог, ти почнеш розказувати, що тобі не падає, що тобі падають какахи. Я не знаю. Лега буде. Ігор, ти щось знаєш. Ти щось знаєш. Вітаю. Ти зараз... А Денис такий сидить, думає. Зараз качати того гнута, прикручувати в команду на гідру, одягати таланти, книги, ля-ля-ля. Вітаю! Вітаю. Сів і качаєш, і <laughs> заливаєш книгами і піднімаєш свою шкоду на гідрі ще трішки. 74 уламочки. Йдемо на Укр-1.
Сань, тобі хочу побажати побільше тих же ж самих легендарочок, побільше того жовтого світла. Аотар, твій час вже пройшов, хіба максимум початковий КБ і все. Далі, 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 далі. Це Шада. Єлега! Бум! Кандрафоніна! Кандрафоніна! Сань, я тебе вітаю. Унік чи дубль? Пиши. Пиши, унік чи дубль. З каймером і одною дріадою можна робити команду на гідру, якщо є дві дріади, краще з двома дріадами. Унік! Унік! Вітаю. Йдемо далі. Вітання клану Good Team UA. Процвітання вам всім і розвитку. І по десяточці. Давайте гнута на молодий аккаунт. Гуль, самий бюджетний рес в грі, напевно. Єлега! Сокольничий! Сокольничий! Ну таке. Ну таке. Ну Єлега, ну й дякуємо. Ну і піде на склад на посилення якоїсь фракції, коли він прийде. Ну не знаю, що за нього сказати. Так, ігнорує 100% захисту цілі. Так, я зараз від вас почую там якийсь один штрих з всього рейду юзає її на онлайн-арені. Але я вас прошу. Я не знаю. Так, вітання клану Pray for Ukraine. Процвітання вам всім і розвитку. Окей. Кейлія. Раф Матап, герой проти Бомала, але він нічим не кращий за багряну маску. Ну, все. Ізабел. А, дубль окей. Дубль окей, це плюс для Арманза. Гранд Альянс, вам всім вітаннячко. Процвітання і розвитку. Погнали на український перший. І по десяточці. Бум! Бум! Злиття зроблене.
Оп-оп, баблішко для стрімера.
Злиття зроблене. <laughs> Дякую знову, Макс, дякую.
Не втримався.
<laughs> Дякую. Вітаю, вітаю з Естрід. По епікам то вже таке, з Естрід вітаю, але злиття рекомендую далі робити. Надіюсь, Андрій задоволений, йдемо далі відкривати.
Вітання клану The Turtle Dragon, процвітання всім і розвитку. Недавно було менше 30, зараз 30 гравців, з чим я вас всіх вітаю. Йдемо на... Ой-ой-ой, українська 1, так, вірно. Цей раз на Укр 1, так. І, звісно ж таки, Біг Бос, тобі вітаннячко. Йдемо відкривати 90 прадавніх уламочків. Надіємось на те, що прийде гнут. Один гнут добре, два краще. Погнали. Так. Вітаю, максимально вітаю. Перша десяточка, другий гнут на аккаунті. Кайфувати, не перекайфувати. Чи качати? Качати обов'язково. Обов'язково. Чи книги давати, давати. Таланти, все давати. Хороший шмот давати.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.